Шевченко, доля. Ти не лукавила За мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дякав науку, пучися серденько. Колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився. А ти збрехала які з нас люди та дарма. Ми не лукавим з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна. Влади за собою, ходімо ж, доленько моя, мій дуже, богий, не ликалий, ходімо далі, дальше. дальше слава, а слава завдяки моя.